Референдум повинен захотіти народ. Зеленський нарешті висловився щодо можливості проведення референдуму. Нагадаю вам, раніше про це вже говорив Кличко, мовляв, це єдиний ефективний вихід для якнайшвидшого закінчення війни. Та й в принципі не тільки Кличко про це говорить. Такі дискусії точаться зараз і серед журналістів, і серед політиків, а також і серед населення. Але яка позиція конкретно Зеленського? Адже від нього залежить, якщо не все, то багато чого. І якраз у цьому й полягає вся суть. Від нього залежить не все. Адже у своєму інтерв'ю, яке він дав французькому виданню Le Monde, Зеленський заявив, що будь-яке питання щодо територіальної цілісності України не може бути вирішене президентом одноосібно. І це логічно, адже так прописано у Конституції України. Однак далі він заявив наступне, що, мовляв, він не вважає референдум хорошим варіантом, адже для Путіна це буде означати перемогу, у разі якщо йому вдасться таким чином захопити частину території. І хоча Путін не повинен отримати нічого, крім реального вироку Гаги, у цих словах президента є дуже багато цінної інформації, яку Зеленський, можливо, і не повинен був повідомляти нашому ворогу, адже всі його інтерв'ю, безперечно, моніторять і наші вороги. Отже, Зеленський, по суті, визнав, що у разі проведення референдуму українці можуть все-таки проголосувати за здачу території. Інакше він навіть не припускав, що за результатом такого референдуму Путін може отримати частину території. І тут лише питання, чи є це суто його особистою думкою, чи припущенням, або ж, можливо, він все-таки спирався на якісь конкретні дані, до прикладу, на нещодавні соцопитування, які якраз таки і проводились з цією метою. Хоча вони все ж таки свідчили, що не все у нас вже так і катастрофічно у питанні позиції народу щодо наших територій. Хіба що у Зеленського є якісь інші результати, якісь таємні, невтішні, про які ми не знаємо. Можливо, він прислухався до своїх радників, можливо, він прислухався до моєї поради із попередніх відео і провів все-таки опитування серед військових, які, будучи вже більше як 2 роки на фронті, не маючи надії, жодної надії на демобілізацію під час воєнного стану і надивившись на всіляких там ждунів і відвертих сепаратистів на деяких ділянках території, можливо, вони все ж таки надали Зеленському відповіді, які той і не очікував. Звісно, це все ми дізнаємось лише згодом, адже зараз є питання державної таємниці. А власне є певна інформація, розголошення якої може зараз нашкодити інтересам України. На те вона і є таємною. Але чому він тоді таке от каже? Маю на увазі Зеленський. Чому він так просто розкриває карти перед ворогом?
Якщо він підозрює, що думка людей може бути не на користь територіальної цілісності, то навіщо він дає ворогу привід тільки посилити тиск? Адже якщо росіяни усвідомлять, що до здачі українцями території потрібно ще трошки піднажати, то вони піднажмуть. За час цієї війни ми вже добре знаємо, з ким ми маємо справу. Однак у цьому питанні їм вже і немає чим піджимати. І сьогоднішня масова атака цьому доказ. До неї, тобто до цієї атаки, ми ще трошки згодом повернемось сьогодні. Адже Зеленський зробив ще декілька заяв, які є також цікавими. Наприклад, він зараз визнає, що території можна буде повернути дипломатичним шляхом, адже їх військове повернення буде коштувати багато часу та, на жаль, життів. Тобто ейфорія успішних контрнаступів 22-го року вже пройшла. США цього року також пограли нам трошки на нервах, не даючи допомогу, за що Україна заплатила дорогу ціну. І от зараз Зеленський, перебуваючи під тиском, різко змінив риторику від війни до дипломатії. Така ось різка трансформація. Але чому це Путіну, поклавши сотні тисяч своїх солдат і витративши колосальні кошти, адже люди для нього не так важливі, повертати нам території за результатами якихось там переговорів, які йому здається, що зараз аж ніяк не вигідні, адже ініціатива тепер у них. Думаю, тут повинно бути щось серйозне, щоб змусило його це зробити. Наприклад, Трамп із його ідеями накачати Україну сучасною зброєю і сприяти її якнайшвидшому вступу в НАТО і ЄС. І, до речі, для безпеки України потрібно і перше, і друге, незалежно від результатів переговорів, адже маючи такого скаженого сусіда, як Росія, потрібно бути а. В НАТО і б. Бути до зубів озброєними, щоб у росіян навіть і наміру не було, щоб щодо початку будь-якої війни, навіть гібридної. І, до речі, у питаннях озброєння Зеленський у своєму інтерв'ю пожалівся, що наразі Україна має 14 підготовлених бригад, які можуть замінити бійців на лінії фронту. Однак з цих 14 ніби як укомплектовано тільки 3. Тому тут також виникає логічне питання: а навіщо ви тоді і надалі виловлюєте людей, посилюєте мобілізацію, якщо у вас і так вже є 14 бригад, з яких тільки 3 укомплектовано? Адже 14 – це доволі таки немала кількість людей. Тому що якщо в бригаді ось від 1000 до 8 тисяч чоловік, то це виходить 112 тисяч людей, якщо брати верхню межу. А якщо ще і брати до уваги, що наразі Україна мобілізує 30 тисяч людей на місяць, починаючи з травня цього року, і існує така динаміка, то це тільки з травня вже мобілізовано 90 тисяч людей, що складає ще ледь не 14 бригад. Це на малій кількості, тож або ми щось не враховуємо, або нам чогось таки не кажуть. Або може бути так, що зараз активно готується і розробляється черговий план контрнаступу, щоб зараз деокупувати якомога більше територій і мати кращу переговорну позицію. Таке теж цілком може бути.
І це було б логічно і, можливо, правильно, але тут треба враховувати, що ціна за такі плани теж велика. Тож краще б, звісно, домовились. Але щоб нас потужно підтримали США і наші союзники, і ми все ж таки отримали своє назад. І зараз ми плавно переходимо також до цікавої і важливої новини, яка, до речі, пов'язана із черговою варварською атакою Росії проти України. Адже сьогодні вночі, як ви знаєте, пройшла одна із наймасованіших повітряних атак Росії. Силами ППО знищено 89 з 89 шахедів, а також одну ракету Х-59. Про що може свідчити така ефективність перехоплення ворожих цілей? Звісно, що про вже нарешті отримання Україною літаків F-16. Про це вже також повідомляють ледь не всі ЗМІ. Хоча американці ухиляються від прямої відповіді поки що на цю інформацію. Тож, друзі, нарешті це вже сталося. Звісно, партія, як повідомляється, поки що незначна, очікуються ще подальші поставки цих літаків. Але це вже щось. І як і повідомлялось, такі літаки будуть використовуватись більше для перехоплення саме повітряних цілей, аніж для наземних операцій біля лінії фронту, для уникнення небезпеки втрат таких літаків. І тут питання лише у тому, чи будуть вони перехоплювати шахіди, які дуже часто дошкуляють і які є відносно дешевими порівняно із ракетами, і які є хоч і не такими небезпечними, як ракети, та все ж вони також можуть наносити значну шкоду. Однак треба зауважити, що дуже часто саме дрони використовуються якраз таки для виявлення нашого ППО і його заплутування та виснаження. Тому будьте обережні ці дні, не ігноруйте повітряну тривогу, тому що велика кількість шахідів і тільки одна ракета свідчить про те, що ракети вони ще запустять цими днями. Тож такі новини, друзі. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Лайкайте, щоб просувати українське. Ну і, звісно, бережіть себе.